Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ меду. Сьогодні у нас 5 листопада. Я вирішив зняти таке коротеньке відео. Подивитися, як наші бджілки сидять, які там клуби і тому подібне. Тому що в нас вже якби третій день підряд морози. На сьогодні на ранок було десь приблизно мінус 3. Мінус 3. Ну, зараз десь приблизно 10 година дня. Ну, бджілка не літає, десь там якісь бачимо оси. Оси вони, ну, літають, а бджоли, наприклад, не літають. І зараз подивимося, як там сидять наші клуби, ну, в деяких сім'ях. Всі не буду дивитися, а деякі подивимось. Так, дивіться, зараз подивимось, що тут в цьому 100, ну, не 145-му, а тут, де сидять на два корпуси. Бачимо, що бджілка опустилася донизу. Бджілка опустилась донизу, так як і має бути. Ну, з приходом холодів. Однією рукою чуть-чуть неудобно і знімати, і показувати. Бачимо, тут у нас 4-5 рамок. Клуб сидить спереді. Бачимо, якби, ну, навіть не лишня одна рамка, тому що тут також є бджола. Такі невеликі клубки. Ну, це на 5 рамок вони сидять, тому тут клуб, в принципі, не буде великий. Зараз ще десь тут одну подивимось, наприклад. Піднялось мені. Так. Ну, також бачимо 4 рамки, клуб сидить спереді. Ну, воно, друзі, якби, наприклад, клуби ще такі не дуже сильно зжаті, бо воно вдень якби нормальна ще температура. Так, зараз подивимося. Тут, наприклад, ось цей вулик. Ну, також бачимо тут такий клуб більший. Він якби більш до центру зібрався. Так, друзі, зараз, наприклад, поговоримо, наприклад, про те, бо деякі люди... Так, подивимося ще ось тут, наприклад, що у нас. Ну, тут бачимо 2, 4, 6, 8 рамочок. 8 рамочок. Клуб сидить Ось так. Ну, якби три рамки лишні. Ну, тепер вони хай стоять, а вже навесні їх будемо забирати, тому що, ну, взимку вони їм мішати не будуть, а навесні ми їх заберемо, щоб гніздо більш обігрівалося. Так, ще одну подивимося. І зараз хотів би про дещо поговорити, ну, як я це розумію. Ось бачимо, тут також клуб досить таки гарний. Дивіться, друзі, не, ну, були запитання такі, що, наприклад, клуб сидить на середині, зібрався. Ось, скажімо, як тут, наприклад, більш ось так середина клуба, ну, тут досить він так сидить. І, наприклад, чи потрібно їм дати канді, чи вистачить їм корму і тому подібне. Дивіться, друзі, моя така думка. Їх буде, наприклад, таку сім'ю потрібно подивитися десь там на початку січня, ну, десь около до 10-го, ну, до 10-го приблизно десь січня. Їх треба подивитися таку сім'ю. А якщо буде гарна, ну, холодна зима, ну, така зима холодна, гарна, що клуби будуть такі зжаті, стиснуті, і, скажімо так, як у нас тут клейонка, ви підняли кришу і ви гарно бачите, як у вас клуб сидить, або навіть підняли клейоночку і бачите, як у вас клуб сидить. Скажімо так, якщо ви подивилися в січні місяці і бачите, що у вас клуб сидить ось так, навіть можна собі, ну, це на клейонці добре зробити, позначити. Наприклад, тепер клуб сидить ось так, а подивилися в січні місяці, а він буде сидіти ось так. І тут у вас ще ось такий запас корму. Значить, скажімо так, наприклад, це у нас січень місяць буде. До кінця лютого, ну, початку березня, їх, ну, ці корми їм вистачить. А якщо буде гарне потепління, там, наприклад, так як цієї весни було з середини лютого, скажімо так, дивимось їх там 15 лютого, 20 лютого, дивимося, як вони сидять. Якщо вже, ну, весна така більш рання, бджоли розлізлись, розповзлись, ви розумієте, що в них вже може бути розплід і тому подібне, і бачите, що у них, ну, залишилось ось так тут ззаді рамочок, ось так корму. Тоді можна зверху кинути їм там канді, ліпьошку таку. Ну, але це все, друзі, як би сказати, індивідуально потрібно дивитися сім'ю. Бо, ну, не кожна сім'я одинаково себе буде поводити. Наприклад, котрась сім'я зібралася в центрі, ось так на рамках, тут, де в неї був розплід, і зараз у неї порожня там рамочка, вона там збирається в клуб.
Але, скажімо так, по краях сюди і сюди, в неї все в кормі. І, наприклад, ці крайні рамочки. Ну, то якби, ну, як би це пояснити, тоді, наприклад, ну, такій сім'ї, ну, підгодівля не дуже й потрібна, бо вони коли потепліє, вони розлізуться на весь вулик, на всі рамки, ну, клуб розпадеться, тоді вони будуть нормально себе якби почувати, вони собі будуть як йти в один кінець рамок брати корм, так йти в інший кінець рамок брати корм. Ну, це, наприклад, друзі, моя така думка. І ще одне, наприклад, хотів би поговорити про таке. Також молоді деякі пасічники, ну, початківці починають там, а коли можна дивитися до бджіл, а як дивитися до бджіл, ну, чи вони гарно сидять, чи вони перезимують і тому подібне. Дивіться, друзі, моя така думка. Якщо у вас, скажімо так, ну, приблизно такі вулики, <coughs> вибачаюсь, скажімо так, приблизно у вас такі вулики, як у мене, що, ну, маю на увазі корпусні, що у вас зверху стоїть клейонка, що ви можете спокійно припідняти кришу, навіть не піднімаючи клейонку, ви побачите клуб. Або якщо потрібно, то легенько клейонку підняли, ну і ви побачили клуб, як там сім'я сидить. Розумієте, тут ви якби менше турбуєте бджіл. А навіщо їх турбувати, ну, коли вже вони ось так зайшли в зиму, зібрались в клуби, а лишніми там звуками, лишнім там стуком і тому подібне ви турбуєте бджолу, вона активізується і вона починає, ну, якби бути активна, що їй не потрібно взимку, коли вона вже пішла взимку, зібралась в клуб. Ну, кажу, наприклад, ось таких вуликах, ну, якщо вам дуже цікаво, або якщо ви дуже там переживаєте, чи сім'ї все добре, чи, ну, перезимовують, чи не перезимовують, чи треба дати корму, чи не треба дати корму, то, ну, скажімо так, ну, хай буде раз в місяць. Раз в місяць їх досить ну, подивитися з більшого так. Але це якщо у вас такі вулики. Ну, якщо у вас, наприклад, лежак, ну, дивіться, друзі, якщо у вас, наприклад, лежак, ну, ви його відкриваєте. Ось, наприклад. Ну, відкрили ви. Щоб вам подивитись клуб, вам потрібно це все забрати. Ось бачимо, це все підняти.
Розумієте, це вже стук, це вже ви стукаєте, це вже ви турбуєте бджолу. А ще плюс до всього, ну так як в мене тут стоїть потолочина і кормушка, ну воно у мене так постійно стоїть. Наприклад, ось рамки можуть йти, ну, як стоїть кормушка, ось так можуть йти рамки. Ви заберете цю потолочину, бджіл ви не побачите. Щоб побачити бджіл, потрібно відірвати ось цю кормушку. Кормушка, ясне діло, буде запрополісована і відриватись буде вона важко. А ще плюс до всього, бджола може бути під верхом, і якась частина бджоли... Секунду, хтось дзвонить. Так. І якась частина бджоли може триматись за цю кормушку знизу. І ви її піднімаєте, ви її зриваєте. Ну, не маю тут стамески, щоб, наприклад, цю сім'ю подивитися. Ви її зриваєте і бджіл рухаєте, розриваєте клуб. Ну, а навіщо це робити? Тому, друзі, якось так. Добре, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.